Рід Кизильник (Cotoneaster). Листопадні або вічнозелені кущі, інколи дерева з простими невеликими округлими темно-зеленими листками, білими або рожевими квітками, зібрані в щитки, китиці або поодиноко. Плоди дрібні, червоні, чорні, розмножують насінням, відсадками, живцями, щепленням. У роду близько п'ятдесяти видів, поширених у помірному кліматі Європи, Північної Америки, Азії. В Україні три дикорослих види. Кизильник блискучий (Cotoneaster lucida). Кущ, що до трьох метрів заввишки, прямостоячий, густо облистлений, листки еліптичні, завдовжки до п'яти сантиметрів. Зверху блискучі, темно-зелені, восени пурпурові, квітки рожеві, зібрані в пухкі щитки, цвітуть у травні-червні, плоди за формою майже кулясті, чорно-червоні, достигають у вересні-жовтні. Природно поширений у Східному Сибіру, культивується в Україні, росте швидко, до родючості ґрунту невибагливий, зимо- та відносно посухостійкий, тіньовитривалий, стійкий у міських умовах, добре витримує стрижку. Кизильник цілокраїй (Cotoneaster integerrima). Кущ до двох метрів заввишки, дуже гіллястий, з кулястою кроною, листки широко яйцеподібні, до чотирьох сантиметрів завдовжки. Зверху темно-зелені, матові, гладенькі, знизу сіро-повисті. Квітки рожеві, зібрані по два-три штуки в пониклі китиці. Цвіте в травні-червні, плоди завдовжки до одинадцяти міліметрів, пурпурово-червоні, достигають у серпні-вересні. Природно поширений у Європі, на, на півдні Сибіру, в Середній Азії, на півночі Монголії, в Гімалаях та в Китаї. В Україні росте в Карпатах та в Криму. До родючості ґрунту невибагливий, добре росте на вапнякових ґрунтах, віддає перевагу відкритим місцям. Посухо- та зимостійкий, особливо декоративний у період дозрівання плодів. Рід Хеномелес. Листопадні або напівлистопадні кущі, інколи дерева. Листки прості, квітки великі, яскраво забарвлені, поодинокі або зібрані по кілька штук в укорочені китиці. Плід великий, грушоподібний, розмножується насінням, кореневими й зеленими живцями, щепленням. Хеномелес японський, айва японська, Хеномелес японіка. Листопадний кущ заввишки до одного метру, з розлогою кроною, густо облистлений пагонами із колючками. Листки шкірясті, овальні, округло-овальні, обернено яйцеподібні, три-п'ять сантиметрів завдовжки і до трьох з половиною сантиметрів завширшки, по краю грубо горчасті, зверху темно-зелені, блискучі, знизу світло-зелені, з серцеподібними прилистками. Квітки великі, до п'яти сантиметрів у діаметрі, від шарлахово-червоного до рожевого забарвлення, іноді білі. Починає цвісти у віці трьох-чотирьох років, цвіте в квітні-травні. Плоди яйцеподібні, округлі, жовті або жовто-зелені, пахучі, завдовжки три-п'ять сантиметрів, дозрівають в жовтні.
Природно поширений у Китаї та в Японії, культивується в Україні, росте повільно. Відносно морозостійкий, добре витримує засуху та невелике засолення ґрунту, димо- і газостійкий, переносить стрижку. Рід айва Цидонія. Рід представлений одним видом айвою довгастою або звичайною, яка природно росте за межами України. Айва довгаста, звичайна, Цидонія облонга, листопадний кущ або невелике дерево заввишки до восьми метрів з округлими яйцеподібними цілокраїми листками, завдовжки п'ять-десять сантиметрів, зверху листки темно-зелені, знизу сірувато-повисті, квітки чотири-п'ять сантиметрів у діаметрі, поодинокі, білі, ледь рожеві, цвіте в травні, плоди великі, яблукоподібні, жовті, пахучі, їстівні, достигають у вересні, розмножують насінням, відводками щеплення. Природно поширена на Кавказі, в Середній та Малій Азії, Ірані. Культивується в південній частині України, росте повільно, великих морозів не витримує, посухостійка, до родючості ґрунту невибаглива, витримує невелике засолення ґрунту та незначне затінення, добре переносить міські умови і стрижку. Рід яблуня Малюс. Листопадні дерева або кущі з простими листками з прилистками, квітки білі, рожеві, кармінові, зібрані в парасолькоподібні китиці, плід кулястий, різного забарвлення. Розмножують насінням, відводками, кореневими живцями, щепленням. У роду налічується близько двадцяти п'яти видів, поширених у помірному і помірно-теплому кліматі північної півкулі. В Україні три дикорослих види. Яблуня лісова Малюс сільвестріс. Дерево заввишки десять-п'ятнадцять метрів із широкою розлогою шатроподібною кроною, листки до десяти сантиметрів завдовжки, темно-зелені, квітки до чотирьох сантиметрів у діаметрі, білі, рожеві, зібрані по п'ять-шість штук, парасолькоподібні китиці пахучі, плоди два-три сантиметри в діаметрі, зеленувато-жовті, кислі. Природно поширена в середній і південній частині Європи, росте відносно швидко, досить світлолюбна, достатньо зимостійка, до родючості ґрунту невибаглива, але краще росте на ґрунтах, удобрених перегноєм, та на добре дренових, свіжих, суглинкових і родючих супіщаних ґрунтах. Посуху, диму і газостійка, добре витримує обрізування. Яблуня Недзвецького Малюс недзвецькіана. Дерево заввишки до шести метрів з шатроподібною кроною, прямим бурувато-сірим стовбуром, гілки темні, пурпурові, листя овально видовжене, буро-червоне навесні, а пізніше темно-зелене з пурпуровим відтінком.
Квітки до чотирьох сантиметрів у діаметрі, малиново-пурпурові, зібрані в парасолькоподібні китиці, з'являються в травні після розпускання листя. Плоди дрібні, фіолетово-темно-червоні зверху і рожеві всередині. Природно росте в гірських лісах Тянь-Шаню, культивується в Україні як високодекоративний вид, морозо- та посухостійка, середньоросла. Рід горобина (Sorbus). Листоподібні дерева або кущі з простими або складними непарно перистими листками. Квітки невеликі, білі, рожеві, зібрані у багатоквіткові щиткоподібні китиці. Плід – ягода, несправжня, кістянка, їстівний, розмножують насінням, відводками, щепленням. У роду налічується понад вісімдесят видів і багато культурних сортів. В Україні шість дикорослих видів. Горобина звичайна Sorbus aucuparia. Дерево заввишки до п'ятнадцяти-двадцяти метрів або високий кущ з розлогою рідкою кроною. Листки непарно перисті, до двадцяти п'яти сантиметрів завдовжки. Мають дев'ять-п'ятнадцять-сімнадцять листочків, квітки до одного сантиметра в діаметрі, зібрані в щитки діаметром десять-п'ятнадцять сантиметрів, із своєрідним запахом, з'являються в травні-червні. Плоди кулясті, червоні, півтора сантиметри в діаметрі, починають достигати в липні, на рослині дуже декоративні. Природно поширена в лісовій і лісостеповій зонах Європи, в Сибіру, на Далекому Сході. Зимостійка, але не витримує сухості повітря та ґрунту. Краще плодоносить на відкритих місцях. До родючості ґрунтів не дуже вибаглива. Чутлива до забруднення повітря димом і газами. Рід піраканта. Вічнозелені або напіввічнозелені кущі заввишки до чотирьох-шести метрів з колючими гілками. Листки прості, квітки білі, зібрані у складні щитки, плоди дрібні, оранжеві або червоні, розмножують насінням. У роду налічується шість видів, поширених у природі Китаю та Японії, в Україні один дикорослий вид. Піраканта яскраво-червона, шарлахова. Піраканта кокцинеа. Кущ заввишки до одного-чотирьох метрів, дуже гіллястий, колючий, з простими вузькоеліптичними листками, завдовжки два-чотири сантиметри і завширшки нуль цілих три десятих – нуль цілих вісім десятих сантиметра. Зверху блискучі, темно-зелені, квітки нуль цілих вісім десятих сантиметра в діаметрі, білі, рожево-жовті, зібрані в щитки діаметром два-чотири сантиметри. Цвітуть у травні-червні, плоди кулясті, п'ять-шість міліметрів у діаметрі, коралово-червоні, достигають у вересні-жовтні. Природно поширені у Південній Європі, Криму, в Малій Азії, на Кавказі. Культивується в південних районах України. Посухостійка, до родючості невибаглива, може рости на сухих кам'янистих ґрунтах.
В умовах Києва витримує морози до мінус тридцяти п'яти градусів, добре переносить стрижку. Рід Глід (Crataegus). Листопадні, іноді вічнозелені кущі, невеликі дерева, переважно з колючками, простими листками із прилистками. Квітки білі, у деяких форм червоні, у щитках, інколи поодинокі. Плоди яблукоподібні, невеликі, різного забарвлення, розмножують насінням, щепленням. У роду налічується до тисячі двохсот п'ятдесяти видів, які природно поширені в умовах частково субтропічних районах північної півкулі. В Україні двадцять один дикорослий вид. Глід колючий (Crataegus oxyacantha). Високий кущ або невелике дерево заввишки п'ять метрів з розлогими колючими гілками, несиметричною яскраво-зеленою кроною. Листки обернено-яйцеподібні, два-п'ять сантиметрів завдовжки і один з половиною – чотири сантиметри заввишки. Квітки півтора сантиметра в діаметрі, білі, цвітуть у травні-червні. Плоди широко еліпсоїдальні або округлі, в діаметрі десять-дванадцять міліметрів, шарлахово-червоні. Дозрівають у серпні-вересні. Природно поширений майже по всій Європі. В Україні у дикорослому стані трапляється на Закарпатті, культивується в інших районах. Росте повільно, морозо- і посухостійкими, тіньовитривалими, до родючості ґрунту невибагливий, витримує сухі кам'янисті ґрунти. Глід одноматочний (Crataegus monogyna). Високий кущ або деревце заввишки шість-вісім метрів, з широкою кроною, червонувато-коричневими колючими пагонами. Листки три-п'ятилопатеві, обернено-яйцеподібні, видовжено-яйцеподібні, глибоко надрізані, на верхівці з зубцями, зверху темно-зелені, блискучі, знизу світло-зелені, квітки білі, зібрані у прямостоячі суцвіття, по десять-дванадцять штук. Розпускаються в травні-червні, плоди червоні, широко округлі, вісім-десять міліметрів завдовжки, дозрівають у вересні-жовтні. Природно поширений у центральних і південних районах Європи, в тому числі на Закарпатті та Прикарпатті, у Криму. Росте повільно, морозо- і посухостійкий, краще розвивається на важких глинистих ґрунтах.